Житомирську область на запрошення народного депутата Арсенія Пушкаренка відвідав мер Таллінна, голова Асоціації місцевого самоврядування Естонії Михаїл Килварт. Візит розпочався з покладання квітів до пам'ятника захисникам та захисницям.
Я вдячний Михайлу Килварту за візит. Сьогодні кожний візит для нас важливий. Це сигнал підтримки, солідарності. Ми бачимо, що війна переходить в затяжну фазу, і важливо, коли європейські політики, світові політики приїжджають.
Естонія – одна з перших країн, котра простягнула руку допомоги Україні у боротьбі з російським ворогом. Чи не найбільше підтримки отримала саме Житомирська область, котру європейська країна взяла під свій патронат. І навіть під час візиту не обійшлося без гуманітарної допомоги. Зокрема, під час візиту потужні генератори передали відразу 7 громадам області – Хорошівській, Олевській, Чоповицькій, Горщиківській, Гришківецькій, Народицькій та Глибочицькій. Крім того, мер Таллінна відвідав Житомирську політехніку, де особисто переконався в тому, наскільки потрібною є така допомога. В університеті вже працює генератор, який отримали від естонської столиці.
Очень благодарны, потому что, во-первых, котельная работает, вне зависимости от того, есть электричество или нет, ну, бомбоубежище, понятно, освещение в корпусе.
У рамках візиту Михаїл Килварт також зустрівся з 10 медиками-реабілітологами з двох обласних лікувальних закладів, де надають допомогу пораненим військовим. Цього дня вони вирушили на підвищення кваліфікації та навчання до Естонії.
Зараз дуже багато хлопців-ампутантів, яким необхідна допомога. І цей досвід, я думаю, буде і для інших закладів, так само ми зможемо його передавати. Ми дуже вдячні друзям, дуже вдячні організаторам цієї поїздки, тому що це дійсно зараз для нас дуже великий плюс буде.
У рамках візиту відвідали і Національний музей космонавтики, де гостям провели розгорнуту екскурсію. Одним із членів іноземної делегації був Руслан Трочинський, український і естонський музикант, лідер гурту «Свята Ватра». Чоловік говорить, хоча вже багато років живе в Естонії, підтримує свою батьківщину у війні з ворогом з 2014 року.
З початку війни, з 2014 року, дуже допомагає Україні, робив найбільше концерти, збирали гроші, відправляли, їздив перший гурт в Слов'янськ визвольний. Тобто це не закінчується. І от зараз ми зробили концерт в серпні, де зібрали 170 тисяч.
Каже, під час візиту відмітив для себе, що після 24 лютого українці змінилися, стали ще більш згуртованими та сильними. Саме це і вражає в нашій країні найбільше, погодився і Михаїл Килварт, який відвідує Україну вже втретє після початку повномасштабного вторгнення.
Bring so many Energy and so many emotions and people lives.
Це забирає багато енергії, емоцій, людських життів. Це дуже важко для українців.
It's very hard for Ukrainian people, but at the same time I see that
Але в той же час я бачу, що українські люди залишаються сильними, і для них можливий тільки один фінал війни – це перемога України.
Estonian people, people in Tallinn, they are ready support our Ukrainian friends.
Ми віримо в перемогу України, і естонці, люди Талліну, готові підтримувати наших українських друзів.
Окрім Житомирщини, Михаїл Килварт відвідав Львівщину, Одещину, Миколаїв та Херсон.